Ви допомагаєте запускати новий контракт для молоді вісімнадцять двадцять чотири. Як саме ви зараз можете промотивувати молодих хлопців і дівчат для того, аби вони підписували цей контракт?
Та хочеш вбивати росіян легально і за це отримувати кошти, то let's go. Більша частина хлопців, вони там грають в комп'ютерні ігри, задротять, там в пабг, Dota, стратегії, там ка ес і все, що хочеш. І це для них хороший, як це сказати, хороша можливість реалізувати свій потенціал з гри в реальному житті.
По-перше, заробить грошей нормально. По-друге, війна завтра не закінчується. Війна може закінчитися і через два, і через три роки. І коли йому буде там двадцять п'ять, його або може там в наступному році мобілізаційний вік знизять і контракти ці змінять. Так? Типу зараз є просто чудова можливість піти на безліч вакантних посад в підрозділах, ну, типу, по цьому контракту, отримати гроші, здобути навички вчасно і захистити свою там країну, сім'ю, плюс ти вже будеш готовий.
Дають хату, іпотеку під нуль відсотків, і ну, людина вісімнадцять років вже має свою квартиру, це вже дуже добре. Перед дівчатами буде не соромно, там, батя, що ти робив, коли була війна, там, знаєте, тримав картонку біля офісу. Ух ти, легенду. Є підрозділ Гарпії, там, де більша частина це дівчата, і там теж себе дуже добре показати. Бачу у дівчат, навпаки, це дрібна моторика, якісь там інтелектуальні здібності, які
То нігті красив все життя, типу, з джойстиком взагалі, мені здається, проблем не буде.